Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як відповідно до програми єВідновлення ви можете подати заявку на компенсацію за пошкоджене житло, якщо застосунок Дія не бачить вашої нерухомості. Ви можете це здійснити. Два варіанти є вирішення даної проблеми. Перше, ви можете підійти і подати всі документи офлайн, тобто вам потрібно звернутися до державного реєстратора при органі місцевого самоврядування вашої громади, саме він має внести дані в реєстр. Якщо даних немає навіть в архівних складових, реєстратор має направити запит в Б Т І для підтвердження вашого права власності. Після цього дані можна буде внести і нерухомість має підтягнутися в Дії. Онлайн ви можете подати заяву на реєстрацію права власності на нерухоме майно, яке виникло до дві тисячі тринадцятого року, також на, за допомогою порталу Дія. Вам просто потрібно обрати послугу «Державна реєстрація прав на нерухоме майно», після чого подати заяву. Далі слідуєте інструкціям, зокрема, потрібно буде заповнити форму та, відповідно, завантажити весь пакет необхідних документів. Якщо ви будете йти до реєстратора, ви будете йти офлайн, тобто особисто, вам потрібно туди йти з готовим пакетом документів. Це паспорт, номер платника податків, правоустановлюючі документи щодо об'єкта вашого нерухомого майна, це свідоцтво права власності, чи свідоцтво про право на спадщину, чи свідоцтво права придбання майна або їхні копії. Якщо у вас ці документи є частково, ви можете звернутися до нотаріуса або державного реєстратора для їхнього відновлення в повному обсязі. Для тих людей, які не мають жодних документів, право власності буде визначатися в судовому порядку. Щодо онлайн-механізму, я тільки що вам розповіла, що ви можете через портал Дія це все зробити. Вам потрібно там обрати послуга «Державна реєстрація прав на нерухоме майно». Надалі натискаєте «Подати заяву», заповнюєте онлайн-форму на отримання послуги, завантажуєте пакет необхідних документів у пі ді еф-файлі. А, так, і вам потрібно буде завантажити документи, які містять відомості про зареєстровані речові права на об'єкт нерухомої власності до першого січня дві тисячі тринадцятого року, перевірити сформовану заяву та підписати її кваліфікованим електронним підписом. Також потім статус самої заявки ви зможете перевірити в кабінеті вашому на порталі Дії. Також найближчим часом Надали інформацію про те, що планується відкриття послуги внесення відомостей до Державного реєстру речових прав через Дію для мешканців Львівської, Одеської, Тернопільської, Хмельницької, Закарпатської, Рівненської, Дніпропетровської, Київської, Харківської, Чернігівської областей та міста Луцьк. Тому, будь ласка, не панікуйте, якщо навіть у вас щось о, не, не виходить, ви завжди можете звернутися за необхідною інформацією, можете підійти особисто та уточнити все, що вас буде цікавити, або ж зателефонувати за номером п'ятнадцять сорок п'ять. Також я залишала вам посилання телеграм-каналу, де ви теж можете задати всі турбуючі вас і всі, які у вас будуть виникати питання чи складнощі, для того, щоб в подальшому отримати компенсацію за пошкоджене житло внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Тому, будь ласка, якщо у вас якісь виникають проблеми, питання, дані питання всі обов'язково можна вирішити. Спробуйте або онлайн, якщо щось у вас не виходить, в такому випадку підходьте особисто до реєстратора, і там він, звичайно, вам допоможе у вашому випадку для того, щоб ви змогли правильно та належним чином зареєструвати свою заяву, щоб в подальшому отримати компенсацію за зруйноване житло. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.